Всім привіт! Мене звати Ігор, я співзасновник компанії elogic Commerce. І сьогодні я йду на екскурсію до компанії Intercode, де Валентин, фаундер і сі і о, розкаже мені, чим вони займаються, і відповість на всі наші питання. Заходимо.
Ти крутий, ти на проєкті, ти береш на себе відповідальність, ти не боїшся. Це була, ну, така авантюра. Криза, вона не в Україні, вона вже глобальна. Менше дешевих грошей у світі.
Походу, нас знімають.
Е, <laughs>
Ти казав, що ти сам був інженером, це був теж твій напрямок JavaScript.
Так. Так, так, це мій основний напрямок.
Розкажи, до якого рівня ти дійшов, як ти вирішив, що треба...
Um, ну, дивись, я взагалі починав, типу, з усього, там, з універа, там, з якихось більш строго типізованих штук, як там C плюс плюс, C-Sharp, взагалі бачу себе як дотнетчик. В цьому я, в принципі, був прокачався і хотів рухатись в цьому напрямку, але якось так вийшло, що доля підкинула декілька можливостей потрапити, власне, на веб-розробку в одну імениту велику компанію.
Під веб-розробкою мається на увазі, ти був JavaScript-ером, там.
Так, я був джей ес-ником, от, але якраз таки, знову ж таки, мені пощастило попасти в команду, в якій теж е, пропагувався full stack.
Ну, JavaScript-ером.
От. І якраз таки там е, я зміг себе якби проявити і як веб-розробник, е, і як бекенд-розробник, да, я класно прокачався в базах. От, і в якийсь момент зрозумів, що в принципі мені під силу зробити от якийсь досить солідний проект від А до Я самому. От, тому, е, власне, такий самий підхід я наразі от, свого бекграунду намагаюся пропагувати в себе в корпоративній культурі. В принципі, я бачу, що це працює, і оце те майбутнє, от, яким би ми хотіли рухатися.
Окей, окей. Тобто ти кажеш, що ти працював на якійсь роботі і потім перейшов в те, що зараз називається Intercode. Можеш назвати оцей етап переходу не в плані внутрішніх переживань, а в плані того, чи це з'явився клієнт, чи це ти вирішив, що тобі треба свобода, тобто, які були кроки, чи це була команда, можливо,
А, ну, скажімо так, це був більше такий переломний момент в моєму житті. Я, в принципі, бачу себе в майбутньому як реалізований там software engineer, да, якийсь, не знаю, потенційно там lead в межах тієї компанії, в якій я працював. І в нас був, були суперкласні проекти, нам везло, у нас була суперкласна команда. От. Але в якийсь момент там, да, на роботі все було круто, я від неї, типу, кайфував.
на роботі.
От, там ми два роки працювали тісно, супер в цій команді, і просто в якийсь момент вона, ну, розпалась через там деякі бізнесові причини, там клієнт чи пішов, чи була на то інша причина. І, в принципі, якось почався більше такий, знаєш, момент, коли я відчув, що мені хотілося б далі такого типу роботи, але я бачу, що команду, ну, прийдеться вже тоді самому якось шукати десь або змінювати місце роботи.
Взяв відповідальність на себе.
Да, і я таки думаю, у мене були, якщо вже забігаючи наперед, як ми почали, да, я типу вів В якийсь момент там комунікацію з рядом підприємців з заходу. Це, благо, зараз не так тяжко, є там різні ресурси, LinkedIn, Facebook. От, і е, почали прилітати деякі запити на кшталт, там, чи можеш там організувати нам проект, е, заделіверити нам якийсь solution. Е, це вже, ну, не знаю, походило на якийсь фріланс. От, і я зрозумів, що, в принципі, у мене може вийти, і я, в принципі, пішов на цей фріланс десь на півроку і, власне, досяг там всього, що я міг за цих півроку. Тобто в мене був досить стрімкий ріст в цьому плані. У мене переломний момент, бо у мене повністю співпало одруження, там, цей період народження дитини і становлення компанії тупо в один період. Да, там, за, за два роки я, знаєш, е, знаєш, що...
Це отлично, ти не було післяродової депресії.
<laughs> Ні, в мене не було депресії, тому що в мене одночасно, знаєш, дві дитини.
Походу, нас знімають.
Е, <laughs> і я повністю окунувся в цю штуку. І для мене це була така моя внутрішня трансформація. М, да, я прийняв на себе цей, якби, виклик. І я зараз дивлюся і думаю, блін, який я крутий, що я це зробив.
Ти весь час був один чи з кимось? Півроку.
Спочатку я був один цих півроку, так.
Півроку.
Я просто пішов собі на, як то кажуть, у вільне плавання, знаєш, як говорять, да. І за цей період я непогано... Ну, в мене і був досвід спілкування з клієнтом, це мені теж дала моя альма-матер якась, да. От. І на цьому рівні, коли я був вже самий, і мені прийшлося, знаєш, брати на себе якусь відповідальність і за фінанси, я сам себе почав організовувати, планувати, естімейтити. І, в принципі, в якийсь момент я зрозумів, що я можу це скейлити, я можу розширятися, можу набрати команду, і це була, ну, така авантюра. Це, знаєш, таке більше, хтось скаже, якесь легко, да, легковажне рішення, але why not?
Як інакше. <laughs>
Типу, один раз живемо і якось так спробували. А, ну і почав шукати команду. Насправді це і в бізнесі допомагає, тому що м, я як сі і о в переважній більшості зараз відповідаю за продажі. От, і м, часто я безпосередньо один з перших, хто чує про потреби клієнтів. І е, потреби, ну, вони зазвичай супроводжуються якимись технічними, технічним супроводом, болем, да, і я можу на нього відреагувати значно швидше, ніж, наприклад, ой, почекай, зараз ми, да, ми зробимо research і прийдемо до тебе.
Болями. Ага. Я зроблю research, запитаюсь когось розумного.
Я зразу їм кажу, наприклад, дивіться, чуваки, вам треба, от ваша боль, це там відсутність клаудів, ви не розподілені, ви і так далі і тому подібне.
Да.
От. І далі ми вже їм робимо research, але це дозволяє нам, а, мені швидше приходити на контакт з клієнтом, і це дуже круто.
Ну, очевидно, ти закриваєш більшість сделок. А як відбувається пошук клієнтів?
Наразі це більше сарафанне радіо. Раніше ми використовували різного роду площадки, LinkedIn – це основний, Upwork, да, LinkedIn, Upwork.
Основне джерело. Основне джерело.
От, там досить непогано, непогана була конверсія, були досить великі клієнти. Зараз через ситуацію у світі, навіть не в країні, ці ну, майданчики, вони не такі вже ефективні. Тому більше працює насправді сарафанне радіо. Більшість наших стейкхолдерів – це різного роду сі ті о або сі і о в інших компаніях, да, які, ну, десь нас рекомендують, десь там на якихось виставках ми можемо їх попросити дати нам, ну, дати фідбек і тому подібне. От. Тому наразі це більше отакий, скажімо так, бутіковий варіант просування. В подальшому будемо дивитися, ну, не хочу забігати наперед, тобто є якісь ідеї, от, де нішуватися, на які ринки виходити і на, якби, на який портрет замовника там фокусуватися.
Яка ваша сильна сторона? От, за що вас, ви кажете, вас рекомендують? За технічні solution и?
Ем, я думаю, за те, що ми можемо довести справу до кінця.
За клієнтоорієнтованість?
О, це основна часто біль наших замовників. Трохи детальніше потім розкажу, але approach такий: нам довіряють всю свою технічну інфраструктуру. Тобто можна сказати, що ми а, надаємо в якомусь сенсі клієнтам їхній технічний відділ.
Це чітко.
От. І це такий комплексний solution, де вони отримують все, що їм потрібно, і вони можуть сфокусуватися на своєму бізнесі.
Оце прекрасно.
От.
Да.
І вони можуть сфокусуватися на своїх клієнтах. Тобто ми хочемо їм дати можливість зростати їхньому бізнесу. От. І, власне, цей біль, оця технічна сторона, вона досить е, специфічна. Е, якісь, наприклад, компанії наняти своїх там, я не знаю, техлідів, своїх кю ей, своїх менеджерів, дизайнерів, це досить складний.
Ну да, це як мінімум відменеджити це все. А по кількості команд, людей в команді?
Дивись, в середньому у нас зараз от таких основних команд п'ять, це там по п'ять-шість чоловік. Є якась частинка там ще аутстафа, де там один-двоє працюють десь у клієнтів, їм допомагають, більше пропрацьовують, можливо, клієнта з точки зору, чи є, чи є в нас якийсь потенціал в кооперації з ними. Але в цілому це такі команди, там от п'ять-шість чоловік, які, в принципі, є більше такі dedicated під певного клієнта, під певно, під певний проект.
Угу.
А, і ця штука класно працює у нас.
Круто. Ти як топ-менеджер компанії працюєш, звісно, з усіма людьми, але з кимось частіше і на більш важливі питання.
Звичайно.
Розкажи, хто є ключовою командою, ключовими обли... ну, ролями, які працюють з тобою заради компанії.
А, дивись, у нас, можливо, трохи там нестандартна організаційна структура, да, в самих командах. У нас роль управління командою бере на себе тімлід.
А тімлід він більше зазвичай...
В кожній команді свій мається.
Да, в кожній команді є тімлід. Десь він більш виражений і бере на себе там всю повноту відповідальності, десь він менш виражений, але він відповідає не тільки за технічний супровід, а він відповідає за спілкування з клієнтом, за пріоритизацію, за родмапу на наступних там N місяців. О, тобто основні мої, якби, стовпи, на яких тримається моя компанія, це люди, да, які керують цими командами.
Це тімліди.
І це, і це більше, я кажу, це більше люди, які залучені тісно в проекти, в їхню розробку. Тобто це не просто там пі еми, знаєш, які там рахують гроші.
Ну, перекладаю, створюю таски, да, да, да.
Да, пере...
Це таких пі емів.
Вот, це, да, це саме е, люди, які беруть на себе відповідальність в облич... е, зі сторони Intercode перед клієнтом. Ми репрезентуємо е, клієнту е, цю відповідальність з нашого боку цими людьми. От, і вони мене повністю саппортують в цьому.
Як ти відчуваєш наслідки всіх-всіх подій, які сталися в двадцять другому році? Україна, всесвітній ринок, фондовий, Америка, тобто вона якось відчула скрізь.
В принципі, як всі. Да, в принципі, як всі, знаєш, е, е, <laughs> дивись, якщо говорити більш детально, пішов другий рік війни в Україні, да?
Як всі? Наступне питання.
І ну, це вже другий рік, і перший рік війни, а, насправді у нас все було окей. Ми йшли на шлейфі двадцять першого року, він для нас був успішним, реально, кажу, як є. От, е, ми мали якусь можливість собі, знаєш, ми взагалі не скорочували людей, від нас жоден клієнт не пішов, а ми навіть змогли розширити деякі проекти, які в нас були за цей двадцять другий рік, коли війна вже була така, знаєш, повномасштабна, коли вже були мегаризики. От, і насправді зараз, уже в двадцять третьому році, ми бачимо, що криза, вона не в Україні, вона вже глобальна. Тому що, як ти згадав, фондові ринки, банки в Америці.
Як це впливає, маю на увазі? Тобто відчувається спад?
Впливає це наступним чином. В першу чергу, це велика кількість інженерів на Заході, яка вилилась на ринок. Це фанг, який там скоротив, я не знаю, сотні, ну просто сотні тисяч девелоперів.
Да, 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 да. тридцять процентів людей, напевно, да.
Оскільки це наш основний хліб – це інженерія, розробка, то, звичайно, ринок став більш конкурентним. От, відповідно, ринок він замовника, зараз компанія, він має з чого вибрати. Це впливає на, скажімо так, порог входження, налагодження зв'язку з клієнтом і, власне, закриття зділки. Да.
Це вплинуло на важкість в загальному закриття зділки, бо там, чи ще на ціни, на ще якісь додаткові умови.
Я би сказав, важкість...
Яка от основна...
Ну, дивись, це тягне за собою все, все решту. Тобто, да.
Ну, я розумію, але от на що ви впливаєте? То, про себе скажу десь. У нас, як би, в в sales speech е, впровадилась фраза «Почему, чому в Україні е, не так небезпечно, як ви вважаєте». Не на всіх це працює, але ми розуміємо, що це треба казати. Але це вплинуло і ще на інші речі. Тобто, от якісь такі точки, які, куди воно впровадило свої наслідки.
Ну, дивись, в першу чергу, раніше на нас працював наш імідж. І це не тільки імідж нас як компанії, а імідж України. Всі знали, що це круті чуваки, з ними найменші ризики.
Да, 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 да.
Це не Середня Азія.
Схожа ментальність, нормальні ціни, сильна технічна сторона,
Да, схожа ментальність, класний communication, да, ем, культура, все було схоже. І оскільки ми в основному продавали на Захід, то це працювало. Зараз Захід е, перейшов в режим just business. Ем, вони...
цифри і все.
Це цифри і це ризики. Тобто, по-перше, зараз, е, можливо, менше дешевих грошей у світі, менше люди ризикують в різні проекти. Чим менше ризику, тим більш щепетільно всі підходять до цього, мається на увазі підбір команди. Коли в тебе війна в країні, коли не зрозуміло, де твоя команда, чи вона в Україні, чи де вона, що з нею.
Людина з, там, не знаю, з Німеччини чи з Каліфорнії, очевидно, бачить це не так, як ми.
Да, і так, і вони дивляться і думають, ага, ну насправді ця команда не настільки вона там умовно дешевша, ніж команда локальна.
І, і ризики існують.
Друге, росте конкуренція з деякими іншими ростучими ринками, наприклад, ринок Латинської Америки.
Да, да, да.
Там зараз бум ай ті, такий, як в нас був там шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий роки.
Ну, у них є велика перевага, це таймзона.
Таймзона, вони досить класно спілкуються, англійська в них на високому рівні, це не Азія.
Да, да.
От. Е, культура, в принципі, якщо брати, наприклад, ем, США, то ця культура там зрозуміла абсолютно.
Тому що багато і так.
Багато місцевих локальних людей звідти, вони, ну, там іммігрують туди, осідають там. Звичайно, їм, можливо, приємніше найняти команду вже десь звідти, там, з Аргентини, з Бразилії. Там, ну. Ринок дійсно розвивається, і для нас це погано.
Чи є в тебе якісь е, принципи, яким саме людям не підійде ай ті? Чи це може бути програмування, чи тестування, тобто, що це не їхнє, що вони туди заходять випадково?
Ем, я би сказав, що для нас маркером в основному є м- от софт-скіли людини. Типу, а, якщо ми розуміємо, що а, перед людиною стоїть якась проблема, наприклад, ми йому просто, ну, кожен е, інтерн, який до нас попадає, він проходить там інтерв'ю. Да? А, і ми спілкуємо...
Інтерн? Ага.
Інтерн, да. Ми спілкуємось не тільки там на тему програмування, і відки ти там прочитав книжечку про джей ес і там знаєш якісь ази. А ми е, задаємо, можливо, деякі там наводящі питання, які заставляють зрозуміти, чи людина є, в першу чергу, це смікалка, чи людина може там якесь банальне рішення знайти на банальну проблему. От, і просто чи людина не зажата, не закрита, і вона готова до спілкування. Тому що якщо людина відкрита, готова до спілкування, ми знаємо, що ця людина сама збере для себе ту інформацію, яка їй потрібна, ми її просто підштовхнемо і дамо напрямок, знаєш. От. Тому, якщо ви хочете потрапити в ай ті, не бійтесь, будьте більш активними, працюйте з собою, працюйте своїми скілами комуніка- комунікації. Ну, я би сказав, що людину без англійської ми би не взяли. <laughs> Тому англійська номер один.
Це must have, просто якщо колись ти думав, для чого це потрібно, то зараз це просто те, що має бути в тебе по замовчуванню і,
Да, це золотий стандарт уже. Це дефолтний, да. Хоча би на рівні могти розповісти свою думку, свою думку, да.
ну, презентувати себе, да, свою думку. Ми в робочій зоні. Я розумію, що це або вільний робочий графік, або частина людей працюють з дому, як у нас. Тобто у нас всі зайняті столи, але хто на них сьогодні прийде, я не знаю. Як у вас? Як у вас з цим
Е, ну, дивись, реально м, зараз максимально м, flexible, да, у кожного графік. У когось є бажання працювати з офісу, він працює з офісу, у кого нема, ну, він працює з дому. Звичайно, є, можливо, якісь побоювання, там, по тому вплине це там, в довгостроковій перспективі на якісь результати чи ні. Ну, зараз за там, другу кризу, ковід, ми, в принципі, нормально відпрацювали там ремоут, а у всіх все налаштовано, у всіх вдома інтернет і так далі і тому подібне. По офісу, ну, можу сказати, що десь п'ятдесят відсотків його стабільні, да, да, завантаженість стабільна, інших п'ятдесят відсотків вони в такому режимі коворкінга, хто прийшов, де вільний стіл, там якби і впав.
завантаженість?
По факту, ну, це нова реальність, і я не впевнений, що от найближчі пару років ми зможемо, да, ми зможемо всіх повернути в офіс.
Варто це міняти?
І я не впевнений, що в цьому є потреба, насправді.
Окей. А, тобто ви дозволяєте, я не правильно, правильне, правильне слово.
Ми дозволяємо, так, ми дозволяємо.
Тобто це нормально, те, що типу, ти в офіс використовуєш як робоче місце, яке ти можеш обирати.
Так, так. Єдине, звичайно, є, можливо, позиції, для яких важливіше бути тут присутнім. Наприклад, ейч ар там, або там офіс-менеджер, зрозуміло, там junior позиції, вони мають бути біля ментора.
Офіс-менеджер. Да, да, навчання.
Наприклад, менторити людину по Zoom – це надзвичайно складно, тому що це величезна кількість коротких питань зазвичай, так, це якийсь там support, парне програмування, це все виливається в складність. Тому от молодших спеціалістів ми заохочуємо ходити в офіс, і це насправді вони в цьому зацікавлені.
Це інтеграція в команду, в культуру і ріст їх особистісний.
От. Знайомство, так, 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 так.
сто відсотків підтримую.
Як інженерів.
Про корпоративну культуру, яка, напевно, краще продається особисто, але все одно, так чи інакше, якась вона існує.
В офісі.
Тобто, Чи можеш ти її характеризувати, чи прагнеш поміняти і так далі?
А, ну дивись, я не можу сказати, що у нас вона прописана, знаєш, на бумазі, так як, як книжка пише, mm-hmm.
Не прописано.
там ми, там, я не знаю, у нас синергія, п'ять пунктів і, і тому подібне. У нас основний критерій корпоративної культури – це довіра. Тобто, коли існує довіра між а, безпосередньо там менеджером і інженером, між клієнтом і нами, тобто все базується на довірі. Відповідно, якщо ми тобі довіряємо якусь задачу, ти розумієш, що від тебе очікують її реалізації. Це не тільки там розробка, це просто якісь базові завдання. Да? І а, на довір'ї у нас побудовано, по суті, все, і немає якогось там, знаєш, зверхнього ставлення, там всі, ну, кожен кожному може допомогти. Mm-hmm. Там я як сі і о можу там навіть там когось підсапортити, якщо потрібно, до мене можуть підійти з питанням, я можу підійти до будь-кого з питанням. Це класно, це відкрито, а, немає якоїсь цієї стіни, знаєш, такої корпоративної, де там є бос, є там якийсь хтось на нижчих позиціях. То у нас все відкрито, все на довірі. Якщо ти цю довіру, звичайно, заслуговуєш і ти показав, ти проявив себе як людина, якій можна довіритись, то, ну, в тебе в нас все окей. От. Якщо ти, можливо, десь не допрацьовуєш, підвів, всі це бачать.
По яким критеріям, маркерам ви клієнтів е, ділите на більш класних і менш класних, якщо не брати до уваги фінансову частину?
Ем, в першу чергу ми бачимо, чи клієнт знає, що він хоче.
Угу. З технічної сторони?
Якщо клієнт з бізнесової, от в нього є якийсь біль, в нього є якась бізнесова проблема, якщо він може чітко її характеризувати, і в нього, можливо, вже навіть є якісь а, важелі,
Ви працюєте з е, клієнта сі ті о, не сі і о.
переважно з сі ті о, але сі ті о вони теж бувають різні. Вони бувають там супертехнічні, а бувають там взагалі такі, знаєш, супервіддалені від цього, у них там якісь no-code рішення на все і тому подібне. Ми валідуємо, чи вони розуміють проблематику, чи вони, знаєш, там хочуть Facebook е, зробити свій там за, за три місяці, за двісті баксів. Ну. А тому за час існування ми вже набили собі якийсь такий е, перелік а, речей, які ми валідуємо з клієнтом на етапах там першого, другого дзвінка. А, і розуміємо, чи передавати його далі, чи ні. Наприклад, у нас от недавно був кейс, буквально там тиждень тому прийшов клієнт, каже, мені потрібні чуваки, які супер круті в чат джі пі ті, вони хочуть там зробити якісь репорти на, на чат джі пі ті. Я такий думаю, ну, твій бізнес не має нічого, ніякого відношення до спілкування з чатом, типу, да. І там насправді експертизи майже нікого в цьому немає, бо штука свіжа, типу, да, а їм, типу, вже треба експертність.
Він мав на увазі ей пі ай-шку і їх використовували, чи побудувати свій.
Так, вони мали на увазі ей пі ай-шку, яка би там їм в якомусь сенсі трансформувала дані, але їм насправді це не потрібно було. Оце, да, це перша суть, їм не був потрібен чат джі пі ті для вирішення їхньої проблеми.
І ви не взяли гроші, бо вони, як би, поважаю, но, є, но євреїв мені не догує.
Да. <laughs> А, о, тому це кейси, коли ми, знаєш, хочемо справжнього більше челенджу для себе, коли це є якась от крута, велика а, задача, з якою ми знайомі, і яку можемо винести на новий рівень. А коли це щось таке модне, нове, молодіжне, типу на блокчейні зробіть мені Facebook, а, то ми до цього ставимося досить прохолодно.
Mm. Випливає питання, які амбіції у компанії, ну, максимально в ті, які ви вірите?
А,
Якщо це, я чув фразу бутікова компанія, вона mm. не підрозуміває якогось росту. В чому вимірюються ваші амбіції?
а, дивись, ми не женемось за headcount ом. А, нам, ну, мені, мені, як C E O, як людині, яка стратегічно мислить про свій бізнес, мені це не цікаво. А мені цікаво, в першу чергу, проекти, з якими будуть довгострокові відносини. Це в основному SaaS-платформи, це наш основний портрет клієнта. Да? А, в багатьох в основному це різний маркетинг, аналітика і тому подібне.
Sorry, а в яких індустріях ці платформи? Чи в неважливо?
От, ем, у нас є е, от напрацьована, скажімо так, схема побудови команд. Я не можу сказати, що це е, класичні там dedicated команди, да, але це наш підхід. І цей підхід драйвить самі команди. Командам в кайф працювати на таких проектах. Вони е, працюють як одне ціле, і вони кайфують від своєї роботи. Е, від того у нас там майже нульова текучка, у нас класна атмосфера, у нас мало стресу, ну він є, але його небагато.
Ну, от зараз, наприклад.
Да, і ем, оце в той напрямок, в якому ми будемо працювати. Ми вибудовуємо цей фреймворк. Можливо, ми зможемо скейлитися якось уже горизонтально. От, mm. Більше там, скажімо так, давити на більшу кількість таких замовників, розумієш? Але для цього, да, ми зараз вкладаємося в ці outbound е, речі, в маркетинг е, і там пропрацьовуємо над брендом нас як е, партнера для mm. наших потенційних клієнтів. Ну і дивимося в сторону деяких нових ринків.
Основна рушійна сила у вас — це нетворкінг, так. Звісно, тобто клієнт, інший знайомий, клієнт і так далі. Чи є якісь, можливо, осередки нетворкінга в Україні, в Чернівцях, десь, де ти, ти знаходиш єдиномишленників?
А, ну, є, да, у нас, <laughs> у нас є ряд ком'юніті, одною з них є EASE, це, ну, одна з провідних ай ті-асоціацій в Україні. Mm-hmm. Вони класні конференції організовують, мітапи для C E O, C-level менеджерів. Для колег є різного роду напрямки, там sales, H R, маркетинг, побудова правильних бізнес-процесів. Для цього асоціація організовує різні вебінари, онлайн-навчання. І просто це класна ком'юніті, в якому можна поспілкуватися з людьми, в яких ті самі проблеми. А, і люди діляться досвідом, і це круто.
Я цілком підтримую, ми з ним познайомились на щось типа ай ті-ярмарку в Чернівцях, і було досить приємно, і якби також вступили.
Так, так.
Але питання в тому, серед оцього всього загального списку, що роблять, що саме тобі корисно, чи, можливо, хтось ще з компанії використовує, тобто вони дають якісь Ресурс, і ми можемо його взяти або не взяти. Типу, що для тебе корисно, що ти можеш взяти і впровадити, зрозуміти, поспілкуватися з людьми.
Ну, я як сі і о маю доступ до інших сі і о. Це mm-hmm. круто. І ці сі і о великих компаній, в яких там тисячі е, працівників, да, там присутні великі гравці, які, ну, знаєш, не просто там присутні для галочки, вони там дійсно інтегровані.
Тобто там присутні глобальні компанії.
А у них жартують щось в чаті, з ним можна поспілкуватися, піти в Директ, ну, це круто.
Жартують щось в чаті.
Типу, такого раніше в Україні було дуже мало, там якісь одиниці, закриті суперклуби, да.
Ну да.
А зараз я дивлюсь, що тренд на популяризацію підприємництва і от ком'юніті як EASE допомагають цьому.